Вітаю, друзі! Російське комуністичне минуле довго відригувалося українській політиці ущербними компартійними функціонерами. Але тут важливо розуміти, що йдеться не про якогось пристаркуватого і підзабутого комуніста на зразок Петра Симоненка, який засидівся в українському парламенті аж до дві тисячі чотирнадцятого року. А це ні багато, ні мало, майже двадцять три роки. Важливо розуміти, що мова йде про певний феномен, коли в абсолютно усіх парламентських партіях і парламентських фракціях присутні люди, які вийшли з одного ідеологічного гнізда. З гнізда Комуністичної партії Радянського Союзу. І тут, здавалося, просто справа часу, необхідно почекати одне покоління, років так двадцять п'ять-тридцять, щоб усі ці пташенята, які вилетіли з одного ідеологічного комуністичного гнізда, просто в природній спосіб залишили українське політичне життя. Просто необхідно було почекати одне покоління, тому що гнізда вже немає. Пташенята вилетіли ще тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Необхідно почекати, поки вони або вимруть в природній спосіб, або втомляться вже від політики, чи стануть неактуальними. І ось ми так чекали, чекали, почекали вже більше тридцяти років і думаємо, тепер тішимо себе надією, що більше такого феномену не буде. Що от в будь-якій парламентській українській партії чи фракції ми можемо знайти людей, які вийшли з одного якогось ідеологічного чи наднаціонального, можна зараз сказати, гнізда. От ми себе так тішили такою от думкою. Але е, не так все просто склалося, поки ми чекали, а ми любимо завжди чекати, на наших чорноземах, я так, ну так, метафорично кажу, кажу е, звили гнізда представники Демократичної партії Сполучених Штатів Америки. І є всі підстави стверджувати, що комуністів замінять представники Демпартії Сполучених Штатів Америки. Ви бачите, що я сиджу зараз от з таким бейджиком. Я вперше таке роблю. Я відвідав в п'ятницю Всеукраїнський форум консервативної політики під гаслом «Безпека, цінності, добробут». Ви вже зрозуміли з мого підведення, воно було не просто так, тому що я там побачив людей, які вийшли от з цього гнізда демократичної партії. Я зараз ще один феномен тут наведу і приклад наведу. Отже, ці люди а, яких виховала Демпартія за тридцять років, а ми проспали це гніздо, вони збиралися двадцять третього чи двадцять четвертого листопада, коли Україна вшановує пам'ять загиблих від Голодомору, хотіли в Києві провести гей-парад. У мене є таке, така підозра, є така версія, що вони хотіли це зробити не просто так споплюжити, там, їм плювати взагалі там, на Україну, на Голодомор і так далі. Вони хотіли це в такий спосіб привітати новообраного президента Сполучених Штатів Америки Камалу Гарріс. Але сталася несподіванка і переміг Трамп. І тому наша влада заборонила цей гей-парад. Я вам даю гарантію, що якби перемогла Гарріс, то гей-парад цей відбувся, ще не тільки гей-парад, там ще таке відбулося у нас в країні, що ось. <coughs> І оскільки їм було заборонено проводити гей-парад, ініціативним людям ж потрібно кудись діти свою енергію. Ну і вони, звичайно, вирішили прийти на Всеукраїнський форум консервативної політики «Безпека, цінності, добробут». Ви запитаєте, ну а як так сталося, які там, ну, чому так взагалі відбулося? Це комплексна подія. Я вважаю, що те, що відбулося в Сполучених Штатах Америки, я почну звідси. А от дві тисячі двадцять четвертого року це щось подібне до того, що відбулося в Україні дві тисячі четвертого року, коли ми вважали, що ми позбавимося бандитів у влади, у владі. Тому що відбулося зростання криміналу з владою. Про це говорило багато-багато, воно, значить, кипіло, кипіло. І от тут кандидат на посаду президента, колишній уголовник Віктор Янукович. І ми думали, що ось буде такий уже прорив, ми, значить, візьмемо курс на цивілізовану політику. Перемігши Януковича от в третьому турі і так далі, ми себе тішили такими сподіваннями. Ми вели таку от боротьбу, пам'ятаєте гасло «бандитам тюрми» і так далі. А от у них, ну, в Сполучених Штатах Америки відбулася боротьба з вакцинаторами і з, ну, я метафорично буду казати, з підірастами. Ну, щоб там глобалістами, там ті, що за кліматичні зміни, це все я в одне слово буду об'єднувати, значить, підірасти. Тобто вакцинатори і підірасти. І от вони перемогли, і всі в, в усьому світі на це відреагували, почали проводити відповідні форуми. І в п'ятницю шостого числа, шостого Грудня в Україну приїхало кілька сенаторів, конгресменів, які тільки обрані. Вони з якоюсь місією, щось тут у них відбувається в Україні, але також вони завітали на цей форум. Цей форум, увага, організував Павло Унгурян. Павло Унгурян. Я не знав до сьогоднішнього дня, що Павло Унгурян вийшов з партії «Батьківщина», але почерк я впізнав одразу взагалі. Я зараз перейду до... об'єднаю всі ці процеси і в тому числі об'єднаю місце, де проводився цей форум. Це мені сказали, що це Турчинову належить ця церква, і там збираються баптисти. Сам цей Унгурян теж є, є баптистом. Значить, який почерк, які практики напрацьовані загалом, це стосується всього цього помаранчевого поля, нацдемівського поля. А це я за результатами дві тисячі четвертого року так це все кажу. Як працювала «Батьківщина»? Це я хочу пояснити, в який спосіб на цьому форумі опинилися ті, хто ще вчора мали проводити гей-парад. І не тільки ті. Я розкажу взагалі про якісний склад учасників і ще деякі речі розкажу про те, що відбулося на цьому форумі. Це важливі загалом моменти, тому що в Україні формуються групи, які шукають контактів і виходи на республіканців. От республіканці відвідали цього тижня Україну. І я повертаюся до «Батьківщини». Як, яка культура, політична культура у партії «Батьківщина»? Це просто вона референтна партія, зразкова така, на якій це все можна показати. Значить, в міжвиборчий період в партію «Батьківщина» приймали всіх убогих, ображених, скривджених людей, які ні за що, ні за які гроші, тобто працювали на Юлію Володимирівну Тимошенко. Вони ходили на мітинги, мерзли, мокли на цих мітингах, отримували кийками по голові, також розносили якусь агітаційну літературу, пікетували суди, ще якісь там моменти робили. Але коли вже це все було зроблено і партія виходила вже на фінішну пряму, тобто на період формування виборчих штабів, то всі ці люди виганялися з партії, чи майже всі. Там поетапно це робилося, і туди набиралася наволоч, яка тільки, ну, яку тільки можна собі було уявити. А аферисти з митниці, якісь прокурори, мінти, суди, генерали, бандити обов'язково. Там були бандити, вони туди всі заходили разом, об'єднувалися, і остаточно вже вони укомплектували е, виборчі списки і владу <coughs> після перемоги Юлії Володимирівни і партії «Батьківщина».
На виборах обов'язково, обов'язково у владу входили ті представники, які били кийками, гнобили рядових членів «Батьківщини», від яких Юлія Володимирівна регулярно відмовлялася. І казала, що це взагалі якісь невідомі люди і так далі, і тому подібне. І потім, коли ви приходили на зібрання «Батьківщини», ви там бачили тих, з ким ви реально билися на барикадах, там, чи ще десь там воювали, ворогували, наживали собі ворогів. Причому ви б дивилися вже їм на спину, тому що вони вже були попереду вас. Оце важливо якби розуміти цей момент. І от те, що відбулося, те, що я вчора побачив, мені дуже нагадало загалом цю практику. Оскільки виборів у нас немає, то скористалися виборами в Сполучених Штатах Америки і перемогою Трампа. Ті, хто нібито боролися за сімейні цінності, ну, я не буду казати, там нібито боролися, але боролися за сімейні цінності, але не приймали участі у боротьбі з вакцинаторами, і особливо там ще з кимось, і з підірастами в тому числі, вони оголосили проведення цього, значить, зібрання, Всеукраїнський форум, форуму консервативної політики. Ніякої консервативної політики я там не почую, я взагалі не знаю, що. Я тепер <coughs> перейду до дійства, тому що а, мене вразив модератор, той, хто розпочинав це, цю, цю подію. Тобто людина забула, забулася навіть змінити лексику і почала з розмаїття, з різноманіття і так далі. Це абсолютно лівацька марксистська риторика. І в мене одразу склалось враження, що я перебуваю десь на якомусь лівацькому круглому столі. І зараз вийдуть якісь ел ге бе те-активісти, фемен там оці, чи як вони називалися і так далі. І щось відбудеться таке, значить, дійство. А хто був присутній в залі? Ви не повірите. Я от рідко теж, я бачив, я був на партійних збіговиськах і Петра Олексійовича Порошенка, і був в «Батьківщині», і доводилося мені побувати, і, як гість. Ну і не тільки як гість. Там потім в Порі я вже був і таке. Але такого от <coughs> я не бачив. Позаду мене сиділа делегація, це обласні депутати Вінницької обласної ради. Добре, що був Новохацький, він чомусь з усіма знайомиться. І він <laughs> каже, от твої земляки. Я спитав, хто ви такі? Ми депутати обласної ради. Ну, я подивився на цей контингент. Ну, для них, розумієте, от ключовий момент. Більша частина, більша половина присутніх в залі Вони значно гірше розуміли, що таке консерватизм, консервативна політика, ніж корова, яка перебуває на фермі, а, е, і її доять. От корова, яку доять доїльним апаратом, краще розуміє, е, що таке доїльний апарат і для чого її доять, ніж ті люди, які приїхали на форум консервативної політики. Ну, добре, що було таке ключове слово «сім'я», і вони подумали, що це за сім'ю просто. Ну, але я от вважаю, що корова краще розбирається в доїльному апараті, ніж вони в консервативній політиці. Ось. Е- якась частина була, звичайно, віруючих людей, її по, по наказу, там, я так розумію, баптисти, адвентисти там, <coughs> і всі інші, вони туди прийшли. Ну, що мене вразило, це ототожнення не просто з християнством консервативного руху і консервативної політики, а з сектантством. Ну, в народі це називають штундами. Значить, що мене, от враження, які не можна от просто не передати. Були записані відеоролики Сполучених Штатів Америки, віруючі сенатори, конгресмени, християни, звичайно, баптисти, звичайно, там, євангелісти, чи хто вони там, я не знаю, як їх там звати, до чого вони належать, протестантські ці напрямки. Наскільки вони спокійно і тихим голосом передавали свої побажання і привітання і так далі. Означали, зверталися, означали проблематику. Там переклад пішов синхроном, але так далі. Це можна було бачити. Тобто люди не брали на, на арапа, на голос. Відчувається, що люди постійно глибоко про щось думають і переживають там всередині. Те, що я побачив, це для мене була, а от після судових засідань, після знайомства з судовою системою сучасною, я познайомився з сучасними е- християнами, е- протестантами українськими. Ну, я хочу сказати, у нас в, в, в радянській армії навіть не в кожного сержанта був поставлений так голос, і не кожен сержант розраховував на арапа, як казали. На, розраховував на свій голос. Тобто там все побудовано, значить, Буковинський там був, Адріан Буковинський. Я вперше побачив його, колись чув. Потім <coughs> Ось цей Павло Унгурян, інші там були протестанти. Ну, таке враження, що це такі кваліфіковані радянські прапорщики, причому з учебки, такі ядрьоні, і паству вони свою тримають як оцих салабонів. Це не просто там рядових, а мобілізованих. Ну, гнітюче взагалі, я вам хочу сказати. Хто так от з цивільного життя приходить на такі заходи, то дуже сильно так, ну, ти так гойдаєшся від цього всього. Ось, це щодо, ну, значить, контингенту, які запрошені, які там це все організовували. Ну, Унгурян як депутат шостого і восьмого скликань, і він від «Батьківщини», шосте скликання, я зрозумів, звідки почерк і чому туди потрапили всі оці лесбіянки, підірасти і всі ті, з ким, в принципі, ну, хто хотіли гей-парад провести, або просто малопорядні неетичні люди. Я вам як розкажу, хто там заходив уже на третю панель і взагалі що там робилося. Я думаю, що в цих в борделях попристойніші люди заходять. От я вам чесно кажу, ну, моя точка зору. Ну, зразу, щоб не забутися. Соня Кошкіна, Продан, Ганна Гопко. Ну, <laughs> я коли дивився а, а, цей, з Інституту майбутнього. Інститут майбутнього у нас виявляється консерватора. Піднімався ці Анатолій Амелін, взагалі лібертаріанська тусовка. Виявляється, розпродаж землі і надр – це богоугодна справа. Я ніколи не думав, що там, наприклад, Романчук, Ярослав Романчук, все закатає в, в християнство і в богоугодну справу. Весь розпродаж всього, <coughs> прохідний двір і так далі. Я ж такого не бачив. Це треба вміти, я хочу талант особливий. Далі ця Матвійчук і всі ці якісь економісти, які туди поприходили. Ну, запитання, хто вірить в міф, хто вірить в міф, що надра належать народу? Ну, сама постановка запитання, ну як можна, ну, вірити в міф? Я, в міф. Ясно, що ніхто не підніме руку. Але надра, українські надра належать народу, це виявляється міф. І хто в нього вірить, це ці дикуни, якісь відсталі люди з цього первісного суспільства. Це, щоб ви розуміли взагалі, хто туди прийшов і що там обговорювалось. Тобто обговорювалось, як потрібно розпродати все, і що інвестори, вони все, значить, зроблять, нам потрібно заохотити Тобто, як, ну, оглядини, тобто запросили сенаторів, конгресменів для того, щоб вони, як на оглядини, щоб ви подивились, наскільки аборігени готові все розпродати. Це, щоб ви розуміли, Всеукраїнський форум це консервативної політики. Це називається консервативна політика. А я зустрів там людей, які, ну, м'яко кажучи, підтримували, не просто підтримували демократичну політику, оцю всю вакцинацію, це все, але вони просто співпрацювали з Демпартією, вони там студіювали і так далі. Вони, виявляється, запрошені на консервативну політику, Унгуряну їх туди запросив. Ну, от повністю почерк я впізнаю батьківщини. Що те, з ким ти боровся, з ким ти сперечався, ти приходиш потім за результатами і дивишся, що вони не просто в залі, їм трибуну надали, їм слово дали. І вони мені розказують, як має бути. Фантастика просто. Я ще такого не бачив. Я ще такого не бачив. Ну і загальне про свої враження скажу. Ну, ясно, що це, ну, форум і пустота. Ну, в, окрім проблем демографії, причому, що цікаво, я ж це все зразу фіксую. З самого початку сказали, що вони сприяють владі і моляться за владу. Вони моляться за владу. До речі, сенатори і конгресмени, які приїхали туди, вони були здивовані, що в нас є опозиція і переслідування політичні. Ми що могли там поридали. <laughs> І що в нас не всі за Зеленського далеко. Вони кажуть, так, а нам всім розказують, що Зеленського всі підтримують. І це ж налаштування організаторів форуму. Вони ж і кажуть, що вони моляться за владу. Це все представлено було в такий спосіб, цей форум, що Унгуряну і всі інші, вони перебувають в постійній молитві. Ну і от тут правильно дуже написано, що координатор руху молитовних сніданків України. Це Павло Унгуряну. Тобто, дивіться, зараз вся наволоч, вона буде збиратися на молитовних сніданках. Ну, тому що Батьківщина вже давно не приходить до влади. Шукайте всю наволоч, яку тільки можна по Україні знайти, всіх пристосуванців, баламутів і так далі, отам на молитовних сніданках. І там вони будуть якусь дурноту нести. Ну, от це, в принципі, все, що треба знати про цей форум. Але я ще раз підкреслюю, ця подія надзвичайно важлива. Тому що починаються процеси формування контактів з республіканцями, і ці люди якби представляють, презентують нашу країну. М'яко кажучи, дуже непрезентабельно вони її представляють, <coughs> викривлюють взагалі ситуацію. Є багато ще про що говорити, тому що можна було там аналізувати деякі виступи, але це, ну, треба присвячувати там час і просто виступи там годинами їх переказувати і так далі. Я загально вам показав картину, я думаю, що вона, ну, дуже промовиста. Отже, в підсумку я вам ще раз хочу сказати, що всі ці люди, Ганни Гопко і всі інші, і от ще бракувало Мустафи Наєма і Сережі Лещенка. Всім тим людям, яким заборонили на гей-парад сходити, вони прийшли на Всеукраїнський форум консервативної політики. Вони, виявляються, консерватори. Ну, в принципі, я погоджуюся, що в наш час і проститутка буде консерватором в порівнянні з трансгендером. Ну, там таких і було. Політичні проститутки, і безпосередньо, і в прямому, і в переносному сенсі. Всіх там було, були присутні. Ось. <coughs> Ну, таке, коротше кажучи. Ну, мене ж, ще раз скажу, дуже вразило вся ця лівацька... Люди навіть не можуть змінити риторику. Тобто, вдумайтеся, форум підход, проходить під гаслом «Безпека, цінності, добробут». Ну, це абсолютно лібертаріанські речі, вони до консерватизму, ну, не мають ніякого відношення. Я хотів їм сказати, а ви, а чому ви не написали от Париж, Франція, транзит? Ну, то воно ж приблизно те саме для вас має значення, і отак тулиться сюди, як і безпека, і добробут. Безпека і добробут на консервативному форумі. Це взагалі це немислиме для мене, це якісь немислимі речі. Ось. Ну, я думаю, що риторику вони скоро цей відшліфують, трошки зміняться і вже будуть там боротися за сімейні цінності, бо більше вони інакше консерватизм вони не розуміють. Ну, в принципі, от такий звіт я хотів за сьогодні підготувати і переказати вам те, що відбулося шостого грудня в п'ятницю. На все добре, до побачення. Дякую за підтримку каналу, звичайно. До наступних зустрічей.